Чому квартплата зростає, комунальники розповіли журналістам. Мовляв, ті мають необхідність такого кроку донести до широкого загалу. Основна причина більшої цифри в квитанціях, що їх отримують громадяни з нового року – зростання мінімалки. Коли ухвалювали чинний тариф на утримання житла, вона була у півтори рази менше. Тож тепер доводиться доплачувати комунальникам з міського бюджету. Наразі зайвого за роботу не візьмем, запевняють у Житлокомсервісі. Якщо послуга, що входить до квартплати, надана неякісно чи взагалі відсутня, гроші обіцяють повернути.
Но эти же деньги сегодня не являются деньгами жилкомсервиса, они являются деньгами жителей, которые переданы нам в управление для того, чтобы мы смогли за счет этих денег обеспечить предоставление определенного перечня услуг. И вот этот перечень услуг либо предоставляется, либо нет. И если нет, то тогда мы обязаны и мы делаем перерасчеты.
Загалом до складу квартплати урядовою постановою дозволено включати 26 комунальних послуг. У Харкові їх чисельність скоротили до 11.
Вот за эти 2 года, по большому счету, городская власть уже дотировала эти тарифы на содержание домов. Вот. Поэтому те затраты, которые мы сейчас даем, мы даем не на улучшение, а на содержание, на полноценную услугу.
Контроль за якістю передусім. В Житлокомсервісі розповіли, разом із громадянами готові слідкувати за кількістю та якістю послуг, що їх надають комунальники. В Харкові поки в тестовому режимі працює відповідна автоматизована система.
На сегодняшний день у нами уже апробировано в двух районах города Харькова. Не в тестовом, а в рабочем режиме. Программное обеспечение, которое позволяет учитывать работы, отслеживать исполнение либо неисполнение этих работ в соответствии с графиками, утвержденными по каждому жилому дому.
Єлизавета Дергачова, Дмитро Конопляний, OTBnovyny.